Але є схеми, де напрямок розгортання петлі дуже важливий. Для симетрії використовуються схрещені лицьові з певним розворотом. З одного боку за годинниковою стрілкою, з іншого проти годинникової стрілки. Розворот за годинниковою стрілкою робиться так. Знімаємо петлю та повертаємо її на спицю з розворотом. Ви бачите ось тут перехрещення. І тепер пров'язуємо лицьовою. Ще один спосіб більш простий. Ви просто заводите спицю, підхоплюєте задню стінку і пров'язуєте. Схрещена лицьова з розворотом проти годинникової стрілки. Розвертаємо петлю та пров'язуємо. І, до речі, в українському виданні цієї книжки я знайшла помилку. Ви бачите тут дві однакові позначки. Насправді, в оригіналі ці позначки виглядають симетрично.